Так, друзі, сто дев'ять тисяч пробігу цього автомобіля. Це Renault Scenic третє покоління в комплектації Bose, гарні колеса, гарний колір, такий бордовий, безключовий доступ на всі дверки. Автомобіль в рестайлінгу. чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, він на автоматичній коробці передач. Е, гарний пробіг, гарний стан, гарна комплектація і цінник на нього одинадцять сімсот на старті. Є сервісна книжка, треба дивитися, е, камера радар, датчики дощу, світла, лінзована оптика, є передній парктронік, є задній парктронік, є камера заднього виду, е, цінник є, контакт продавця залишений. Е, досить гарна пропозиція, варто звернути увагу. Так, без ключ все працює і знаєте що? Є ще навіть підігрів сидінь. Це дуже рідкість для, е, сценіків на комбінованому салоні. Подивіться, в якому стані оригінальне кермо. сто десять пробігу вже бачу, не сто дев'ять, а сто десять. І бачите, який нижній показник чотири триста. Означає те, що втручань в комп'ютер не було. Звісно, є клімат-контроль, є навігація, ось такі охватуючі підголівники, музика, е, преміальна Bose є, сабвуфер в багажнику. Є ковричок позаду, теж оригінальні коврики, столики, сітки затіняючі, є все. Ну, але ключове — це його, а, пробіг, це його комплектація і те, що він в рестайлінгу має два ключика. Е, зверніть увагу, друзі, хто хоче перевірити, можемо для вас його детально перевірити. Неважливо, який пробіг автомобіля, сюрпризи можуть бути завжди і будь-де. Тому звертайтеся.